Річниця весілля Кейт та Вільяма, коронаційний свиток та день народження принцеси Шарлотти. І це лише маленька краплинка усіх королівських новин. Тож сідайте зручніше та починаємо. Ви на каналі Все про Роял і це королівські новини тижня. Тиждень розпочався з тринадцятої річниці весілля Кейт та Вільяма. Чесно, я переживала, чи буде взагалі якесь нове фото чи згадка про це на їх інстаграм-сторінці, тому що вони не кожен рік щось викладають, і так само вони не кожен рік відправляють листівки до цього пам'ятного дня. Але в цей рік все-таки фотографія була, і ось така раніше не бачена фотографія, якою вони поділилися, вона чорно-біла. Багатьох, я знаю, що дуже здивував цей вибір, деяких навіть злякав, тому що перші думки, коли бачать якусь чорно-білу фотографію, це що хтось помер. Але насправді ні, все було добре. Також ми тут бачимо іншу форму принца Вільяма, в якій він не хотів бути на весіллі. А що там була за історія з формою, ви можете послухати в моєму попередньому відео про якраз річницю весілля Кейт та Вільяма. Також минулого тижня принц Вільям відвідав організацію Low Carbon Materials, яка є фіналістами премії Earthshot Prize дві тисячі двадцять другого року. Вони працюють над створенням низьковуглецевих будівельних матеріалів для того, щоб, звісно, зменшити викиди, зменшити потім забруднення планети. А також він завітав до Джеймс Плейс в Ньюкаслі для того, щоб відкрити новий центр благодійної організації, і ця організація надає допомогу чоловікам, які зараз переживають е, суїцидальну кризу. Ну, а в середу він відвідав ще один матч Астон Вілла, вже без Джорджа, але, як бачимо, він дійсно фанат, він старається відвідати майже всі матчі е, цього клубу. Цей тиждень, звісно, не міг обійтись без дней народжень. У нас їх було дуже багато цього тижня. Розпочався цей тиждень з дня народження інфанти Софії, молодшої доньки короля та королеви Іспанії, їй виповнило сімнадцять років. А також цей день був вісімдесятий день народження сестри королеви Маргарети, королеви з Данії. Також поділилися новою фотографією Бенедикти, а також пізніше поділились фотографією трьох сестер: королеви Маргарети, вона з Данії, принцеси Бенедикти, також з Данії, і королеви Анни Марії, вона стала королевою Греції. Ну і потім додали ще її спільне фото родини, яка зібралась для святкування дня народження. А на наступний день виповнилося сімдесят вісім років королю Карлу Густаву. А після цього шістдесят років виповнилось леді Сарі Чато, вона донька принцеси Маргарет. Я думаю, багато хто з вас знає принцесу Маргарет, але мало хто з вас знає про її дітей, як склалась їх доля, чи вони такі публічні, я думаю, через те, що ви не знаєте так сильно про них, не публічні. Якщо ж ви хочете більше дізнатися про їхнє життя, як воно склалося, які в них діти, чи приймають вони участь в королівському житті, переходьте в телеграм-канал, є посилання в описі відео, там я зробила пост про цих дітей. Ну, а другого травня принцесі Шарлотті виповнилось дев'ять років. Я просто в шоці, як біжить час. Скажіть, будь ласка, чи є хтось тут, хто пам'ятає той день, коли вона народилася, можливо, пам'ятає свої відчуття, як прочитав новини, що це дівчинка і так далі. І, звісно ж, поділились новим фото, яке зробила принцеса Вельська, яке зробила Кейт. Ось таке чарівне фото. І, <laughs> як ми бачимо, у принцеси Шарлотти точно є улюблений светр, улюблена кофтинка, ще й вона улюблена для фотографії, тому що вона також була використана для фотографії на День матері. Ну і останній день народження – це Генріку, сину принца Йоакіма та принцеси Марії, виповнилось п'ятнадцять років, він племінник короля Данії, короля Фредеріка. А тепер повернемося до Великобританії. У вівторок нарешті повернувся король до виконання своїх обов'язків. Йому лікарі дозволили знову повернутися до роботи, і у вівторок вони разом з королевою відвідали онкологічний центр. Там вони поспілкувалися як з лікарями, так і з хворими. Ну і, звісно, куди ж без багатьох милих фотографій, без відео, як вони перебували. Мені здається, король дуже щасливий, що він нарешті може працювати, тому що мені чомусь здається, що він такий трудоголік, і він з радістю повертається до такої роботи, коли, особливо коли його бачать люди, тому що, як мені здається, він любить увагу, він любить оце все світло, камери і так далі, щоб на нього звертали увагу. А перед цим в понеділок королева Камілла відвідала екіпаж яхти Мейден у Кларенс-хаусі. Вона влаштувала прийом для них, тому що е, вона хотіла привітати їх з безпрецедентною перемогою в океанських кругосвітніх перегонах. Е, вони стали першою повністю жіночою командою, яка перемогла в цих змаганнях, і ось вона зібралася з ними, щоб привітати. Це дійсно дуже круто. А вже в середу в Букінгемському палаці вона також влаштувала ще один прийом, цей раз для організацій, котрі займаються жертвами сексуального насильства. Ну і неймовірно неочікувана для мене новина – це те, що того тижня королю та королеві представили коронаційний свиток. Чесно, я не знала, що досі подібне виготовляється, досі є традиція після коронації створювати ці свитки. Для мене це якесь Ну, не пережиток минулого. Я думала, що це десь залишилося в середньовіччі або, можливо, десь пізніше, але не в епоху, коли в нас є інтернет, доступ до нього. Але не думайте, що я думаю, що це якась непотрібна річ. Насправді, я дуже рада, що зберігаються такі традиції. А в цьому коронаційному свитку описана вся підготовка до коронації, що відбувалося під час коронації, там хто за ким йшов, далі що сказали, що там короля помазали, коли наділи на нього корону і так далі. І все це писалося вручну. Це не друкувалося, ні, це все сиділи і ручками писали. Ну, реально, це дуже круто, що зберігаються такі традиції. Ну, а крім того, ми з вами, е, хоч і не в Англії, і не король з королевою, і не маємо доступу до певних архівів, але ми можемо з вами також подивитися е, цей коронаційний свиток, тому що він доступний онлайн, його можна почитати, погортати, е, там також присутні фотографії, е, імена, там, наприклад, хтось згадується, ось його фотографія, хто це взагалі такий. А, а також там є вирізки з коронації, коли тобто там розповідається, що, от, наприклад, помазання, і є відео цього помазання. Тобто, якщо ви захочете колись згадати, як пройшла коронація, ви зможете подивитись цей свиток разом з відео з моментів тих. В Швеції, так як був день народження короля, вся родина зібралася для того, щоб вийти на балкон. Також чоловіки вийшли до, до народу, там йому вручили королю квіточки, тобто все було дуже гарно. Мені особливо сподобалися фотографії королеви Сільвії та її онучки принцеси Естель. Ну, просто така наші сі- сі- сімейні, дуже сімейні фотографії, дуже, дуже милі. Ну, а в Данії також було дуже багато новин. Спочатку е, королева Мері, вона відвідала презентацію стипендій імені принцеси Мері, а вже потім, в той же день, через пару годин, вони разом з королем Фредеріком прямували на корабель Данеброг для переїзду до своєї весняної резиденції Фреденсборг. Ця резиденція часто використовується для вихідних, для, вона весняна та осіння резиденція, а також там дуже часто залишаються міжнародні гості, котрі прибувають до королівської родини. І за цей день, мені здається, королева Мері змінила дуже багато її образів, тому що давайте порахуємо разом. Спочатку вона була на презентації, потім вона, вони йшли з королем до цього корабля, це вже другий. Потім на кораблі, хоч і видно, що під низом залишилась та сама сукня, але наверх вона щось накинула, можна рахувати, що це третій образ.
А після цього вони ще й офіційно відкрили резиденцію, і там вже був брючний костюм, тобто чотири образи, я думаю, там за годин, я не знаю, шість в неї різних образів. Ну, прикольно бути королевою, напевно, так часто е, міняти свої, свої відображення в дзеркалі. На наступний день королева Мері була присутня на зміні караулу, а Фредерік, він був на вечірці, котра відзначала найкращі дослідження минулого року. Ну, а пізніше, вже під кінець тижня, вони а, зібралися і поїхали в Швецію. Ну, а про це ми вже поговоримо в наступному відео. Що ж там в Йорданії? Як і розповідала в попередньому відео, там у принцеси Раджви було день народження, їй виповнилось тридцять років. А цього тижня ми вже побачили її, як вона скупається в магазині домашніх товарів, а також дитячих товарів, тому що вона вагітна, і на відео можна побачити вперше її животик. Ну, і як кажуть, що дитинку можна очікувати приблизно всередині літа, десь під кінець. В Норвегії більш-менш все стабільно, король повертається плавно до своєї роботи після довгого лікування, і вони з королевою Соннею побували на дні народження міста Консберг. Ну, а принцеса Анна, вона, ну, як завжди, бджілка. <laughs> Я, напевно, буду казати це в кожному відео, але це дійсно так. А вона спочатку традиційно провела інвеститури, тобто вона там нагородила медальками, відзнаками, орденами і так далі. Потім вона також відкрила потяг, який був названий в її честь ар чі ар ейч The Princess Royal. Ну, і на цьому все не завершилось, тому що на вихідних вона вирушила до Канади разом зі своїм чоловіком сером Тімоті Лоренсом. А під час цього візиту Анна взяла участь у церемонії спуску на воду корабля Макс Бернейс. Це перший арктичний і морський патрульний корабель Тихоокеанського флоту Канади. Також вона побувала на кладбищі, де поклала віночок, і відвідала архів Морського музею Британської Колумбії. І крім того, вона відвідала меморіальний парад «Битва за Атлантику», яка вшановує службу жертви тисячі канадців, що брали участь у найдовшій безперервній битві Другої світової війни. Кронпринц Павлос, кронпринц Греції, там скинута монархія, вона, тобто, немає монархії в Греції, але ця родина дуже має тісні зв'язки з іншими королівськими родинами, і ми її можемо дуже часто бачити на різних святах. Отже, кронпринц Павлос, він вперше за довгий час, або, можливо, взагалі вперше, випустив офіційне звернення. А він привітав усіх з Пасхою, він також там згадав за Україну, сказав, що Вони разом з родиною моляться за нашу країну. Ну, а вже в неділю вони виставили фотографію всієї родини, як вони відвідали храм на Великдень. Тому що в Греції святкують Великдень так само, як і у нас. Вони не католики, вони православні. Тож побачили ми також цю родину, як вони відвідали вночі храм. Ну а в Англії також цього тижня відбувся Windsor Horse Show. Це таке е, шоу, яке відбувається з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Е, Вперше він відбувся тоді, щоб зібрати гроші під час війни. І тоді приймали участь принцеса Єлизавета та принцеса Маргарет. Е, Вони тоді виграли в змаганнях. І е, взагалі впродовж свого, свого життя Єлизавета дуже любила е, ці конні змагання та шоу, тому що навіть не треба було нікуди їхати, тому що вони відбувалися на задньому дворику її замку, тобто дуже зручно. Отже, і в перший день ми побачили Софі, на другий день вже була вона разом з Едвардом, а на третій день туди прибув вже й король, і також ми побачили там ще й Зару, ну, звісно, Едварда та Софі, вони прям такі головні відвідувачі цього шоу. І ось такі обнімашки гарненькі від Зари та короля. Зара – це його племінниця. Ну а в четвер вже зібралася вся сім'я Единбурзьких. А тоді приїхала леді Луїза та їх син Джеймс. Я знаю, що зараз е, він дуже популярний е, серед молоді. Напишіть, будь ласка, чи він вам подобається, можливо, е, ви тут не одна. І вони також е, там прийняли участь, я так розумію, що трошки навіть і поволонтерили Луїза. Перш ніж продовжимо, я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку каналу, за ваші лайки, підписки та коментарі. А також, якщо ви захочете підтримати фінансово мій канал для того, щоб наш звук, наше відео і відео взагалі виходили частіше, то усі посилання ви можете знайти у описі під цим відео. Ну, а ми продовжимо. На п'ятий день цього шоу ми побачили також в повному складі родину Единбурзьких, також Софі та леді Луїза прийняли участь у змаганнях на повозках, а також до них доєднався принц Майкл Кентський, це двоюрідний брат королеви Єлизавети. Ну і цей вид спорту, він був улюблений в старшому віці у принца Філіпа, і він також навчив свою онучку, і вона таким чином пов'язана також з дідусем, це їхнє було спільне захоплення.
Сестрички Йоркські також працювали, також їх було видно. Принцеса Беатріс разом з чоловіком Едо відвідала перегони Формули один. Ну, а принцеса Євгенія виставила нові фотографії до дня народження її чоловіка Джека. Йому виповнилось тридцять вісім років, і я дуже люблю її фотографії, тому що вони такі милі, затишні, сімейні, вони трошки відрізняються від інших фотографій, що виставляють інші члени королівської родини. Ну, а в Іспанії король відвідав університет, де побачив інженерну лабораторію, а також класи корпоративних фінансів та конституційного права. Крім того, він поновив свою присягу прапору, тобто був сороковий день народження з дня, коли він дав цю присягу як військовий, як майбутній монарх. Також принцеса Леонор давала таку присягу. Ну і, звісно, вона була присутня серед кадетів. І також була присутня королева Летиція, і як пізніше з'ясувалось, то вона була присутня зі зламаним пальцем на нозі. Як ми бачимо, вона на шпильках, і дійсно я не, не знаю, чи був це в неї шоковий стан, що вона не розуміла, що їй боляче, або ж вже не було е, часу, щоб щось змінювати, але вона точно декілька годин приходила зі зломаним пальцем ноги. Ну, вже на наступних тижнях вона ходила на низькій ході. Ну, а на цьому я буду завершувати. Дякую, що подивились це відео до кінця, що залишились зі мною, і побачимось в наступних відео.